Христос воскрес! Я коли виходила, так подумала, боже, я так хвилююся. Передо мною подружня пара, коли свідчила, чоловік сказав, що я дуже хвилююся, я теж дуже хвилююся, і, але потім думаю, їх двоє було, не хвилювалися, я одна, я ще більше хвилююся, а потім думаю, Господи, але ж поряд Ісус. Ісус завжди був поряд зі мною, Він все життя був поряд зі мною. І, і завдяки Його я тут можу стояти і свідчити е, про те, що як я пережила. Ну, я трошки хвилююся, і я перепрошую, але ну, це таке, знаєте, брат Костянтин сказав, що не так то просто, ця рана, вона глибока і вона не проходить. Але я хочу сказати, що Бог завжди був поряд, Він знав, що буде в моєму житті, і Він, він готовив мене до цього. Ми жили з чоловіком в Кам'янець-Подільську, і дивним чудом, дивним чудом ми опинилися в Острополі. Я навіть не знаю, як так сталося. Просто якось так помаленьку ми туди переїхали. Але я потім з часом зрозуміла, що це ну, тому, що Бог мене там чекав, Ісус мене там чекав. Він чекав, бо Він знав, що я потребу, потребувати буду Його. І, ви знаєте, в моєму житті дуже багато було випробувань. Самперед помер чоловік, потім через рік свекор, потім через десять років мені страшний діагноз – рак. І, ну, а потім війна. Війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому, бо в дві тисячі чотирнадцятому мобілізували мого сина. Він був студентом, але він був офіцером, він був молодшим лейтенантом, і він пішов не зразу на війну, але потім він був. Я знаю, що таке чекати, коли мовчить телефон, коли ти не можеш дозвонитись. Я все знаю те, що переживали ці матері. Але він повернувся живий. Ви знаєте, коли прийшла повістка, я приїхала в військкомат і я просила, дозвольте моєму сину закінчити сесію. У нього зараз саме сесія магістратура. Ніхто не знає, скільки буде ця війна. А якщо він не закінчить, він потім не схоче вчитись. І мене запитали, коли закінчується, коли двадцять шостого березня, двадцять п'ятого, двадцять шостого, щоб він шість годин ранку був у нас у військкоматі. Я кажу, добре, хорошо. І знаєте, що мені сказали? Катерина Адамівна, ми вам дякуємо. Я так, за що? Ви перша мама, яка не проклинає, яка не лає, яка не обзиває нас. І знаєте, що я їм відповіла?
Коли мій чоловік за п'ять хвилин на моїх очах помер, не було війни, не було градів, не було снарядів, не було снайперів, а він в мене на очах за п'ять хвилин помер. Просто тромб в лоб. І, і пішла. І я сказала, я віддаю мого сина в Божі руки, і я не знаю, що буде, але я уповаю на нього. Мій син повернувся у дві тисячі сімнадцятому році. Він був демобілізований, бо чотири роки відслужив. А потім була знову війна, його хвороба і смерть. Перед тим, як мав померти чоловік, оце Бог зробив таке чудо, таким дивним чином, через братів Капуцинів. Брат Казимір, ми переїхали в Острополь, і е, храм був закритий, костел був закритий, бо е, практично не працював, бо там була поліклініка в радянські часи, і коли вже віддали прихожанам, то потрібно було робити ремонт. І брат Казимір запитав мами, чи можна, щоб вони приходили до нас додому, і в нас вдома проводили такі зустрічі. І до нас додому прийшов священник, сам Ісус прийшов. І він, знаєте, перше, коли я, я була православна, ходила в православну церкву, ми з чоловіком вінчані в православній церкві, і я тільки чула про те, що е, про страх Божий і про кару Божу. Про Божу любов я не знала. І я вперше почула про Божу любов. Е, Про те, як Бог любить нас. Що Він так любить, що свого сина віддав за нас. Я тоді ще, коли чоловік, чоловік помер через рік, я ще не зустріла тоді живого Бога, воскресшого Ісуса, але я вже знала про Нього, про Його, про Його любов. І це мені давало, знаєте, давало, мабуть, сили, щоб не, не нарікати, не, засу, не говорити за що, чого, чому, за які гріхи, Боже, чому ти нас покарав. Я, я слова цього не сказала, я просто це прийняла. І тільки потім з часом я зрозуміла, що ну, для чогось Бог допустив в моєму житті це. Я ще не знаю, я стану перед Богом, я тоді буду чітко розуміти, для чого Він допустив такі випробування в моєму житті. Але, але я пережила це з Божою допомогою. Потім через рік помер свекор, і е, я скажу, чому так було це важливо, бо коли помер чоловік, у мене була донька студентка і син, якому дев'ять років. І були батьки, мама і тато мого чоловіка, з якими ми жили. У нас було господарство, маленький бізнес, і ми залишились дві жінки з донькою студенткою і з маленьким сином.
І це було ну, якось так важко, як це все ми дві жінки дамо ради. І знаєте, що мені мама сказала, такі, доцю виходь заміж, бо якщо ще помру я, що ти тут на чужині будеш робити? Бо вся моя родина в Кам'янець-Подільську. Але, знаєте, Бог зробив знов чудо через капуцинів. У нас в Острополь приїхала францисканська школа евангелізації, яка була то в Летичеві до того проходила, то в Красилові, а тут Бог їх послав в, до нас в Острополь, щоб дарувати мені таку велику родину. Бо ну що ж я буду одна на чужині? А в мене тепер така родина, вся Україна, коли до війни це була і Білорусія, і Росія, і Польща. Ну, зараз тільки з України приїжджають до нас на школу. У нас і сьогодні проходить капітул. Святий Франциск сказав, добре братам після Пасхи зустрічатися. Наші брати капуцини зустрічалися, у них був капітул виборчий, а в нас просто капітул. Просто приїхали брати і сестри, які разом молимося, разом прославляємо Бога, разом працюємо, слухаємо один одного. І Ісус через один одному дарує нам любов. І, і от, от просто то, що, те, що говорили лектори перед цим, от і зранення, зцілення, Бог зціляв мене. Бог дарував мені прощення до мого Тата Небесного, до Бога Тата земного, а дарував любов Небесного Тата. Я, я прийняла цю любов, я пробачила свого тата, який залишив нас, який, як було три роки, мені спалив хату нам. І, і, і я думала, що я цього не зможу пробачити. Я думала, що ну як це таке можливе, ми були для нього неважливі. А, а настільки Отець Небесний давав, дарував свою любов, що, що я, я молю за свого тата, я його пробачила, я його оправдала. Він на п'яну голову зробив це, він спалив хату. Ну, він не на тверезо ніякий батько не може чинити зло своїй дитині при тверезому розумі. І я, і я, я змогла це просто оправдати, просто це прийняти. І я дуже дякую Богу за те, що він ніколи мене не залишав. Зараз, коли три роки назад не стало сина, він коли перший раз служив, він дуже простудився був і перехворів, в нього був абсцес легких. І неправильно на початку було лікування, потім, коли я завезла вже в Вінницю в госпіталь, там йому ставили капельниці, по сім капельниць в сутки, і дуже велика нагрузка пішла на підшлункову, на весь організм. І, ну, так сталося, що, що в двадцять другому році почалась війна, він вже, його не призвали по стану здоров'я, але двадцятого червня, от те три роки, як мого сина не стало.
Це глибока біль. Моментами кажеться, що просто серце лопне. Але я хочу сказати, ви знаєте, коли приходять такі моменти, я знаю, кого кликати, до кого звертатися. Я просто прошу Ісуса, забери цю біль, бо я її не витримаю, я не переживу. І Ісус дає силу. Я знаю, що матінка Божа заступається, бо, бо вона теж втратила сина, вона знає цю біль. І вона випрошує цієї благодаті для мене і для всіх матерів, які втратили своїх дітей. Я перепрошую, що... Але, ну, я думала, що я плакати не буду, що я вже, що я постараюсь говорити спокійно. Але, мабуть, ну, не так просто ще. Знаєте, воно завжди розшарпує, коли маєш свідчити. Якось так з неділю, мабуть, мене, Господи, ну про що я буду свідчити, як я ще не пережила цю біль? І я не знаю, коли я її переживу. Час від часу вона повертається, час від часу я співаю. У мене було шостого числа день народження, прийшли мої працівники, прийшли мої сестри-місіонерки і брат, і ми співали, ми, ми веселилися. Ну, сьогодні це спогади, ці слова, це, знаєте, вони, ну, дає, нагадуєш, і так воно болить. Дякую Богу за все, що Він в моєму житті чинить. І просто я знаю, що в мене є, в мене є надія. Я знаю, що я зустрінуся з моїм чоловіком, зустрінуся з моїм сином. Я не знаю, коли це буде, але я вірю в це, я, я вірю в Боже милосердя. Я е, можу жити, можу радіти, можу свідчити. І ще я хочу сказати таку річ, знаєте, що завжди, коли в тебе є стимул для життя, то ти, ти стараєшся працювати, відволікаєшся тоді від цього. Після того, як помер син, ми аграрій, я фермер, маю своє господарство невеличке. Ми створили таку, ми перед тим у нас була громадська спілка, така Всеукраїнська аграрна рада, але під час війни ми таки відкрили фонд свій благодійний «Збережи Україну». І на цей рахунок завжди перечисляли кошти. На початку ми допомагали продуктами, мука, крупа, там все, що могли для, для, для тих міст, які були в, в облозі. А потім пізніше сказали, що на, наш голова фонду сказав, що, каже, ви знаєте, дуже хлопці потребують машини, джипи. І ми почали купляти машини. Ми буквально за два місяці двісті машин купили, щось двісті двадцять машин. І до нас звернувся після того Залужний.
І він нас дуже, дуже нам дякував і сказав таку річ, що е, ви знаєте, одна машина, одна спасене життя. І, е, і тепер я прошу за, за чужих синів, за тих, хто там, хто нас захищає, щоб Бог беріг їхнє життя. І все для того робимо, щоб, щоб підтримати їх, щоб захистити їх чим можемо. Ми молимось, те, що ми молимось постійно, у нас постійно в третій годині дня, з третьої до четвертої йде трансляція коронки до Божого милосердя. В двадцять п'ятнадцять ми молимось Розарій. Це кожен день. Але ще й потрібно, Ісус користується нашими руками, користується нашими коштами, тим, що ми маємо, для того, щоб захистити наших хлопців, щоб захистити тих, хто там захищає нас. Тому так, є стимул для того, щоб працювати і жити, щоб чимось допомогти тим, хто, хто зараз там та, в такому пеклі, в такому страшному перебуває. Так що дякую вам. Слухай, перепрошую, якщо що. Так.
Пані Катерино, тяжко підібрати слова, щоб сказати подяку. Я хочу сказати, добре, що ви є. Дякуємо, що ви є. Дякуємо, що ви дієте. В діяльності легше переживати складні часи. Можна вас обійняти?
Я так запитую завжди хлопців. Можна тебе обійняти, бачу військового? Дякую.
Можна пісню?